Вітаю, друзі, усіх на нашому YouTube-каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. Тож, друзі, про необхідність вчасної діагностики стоматологічних захворювань та лікування молочних і постійних зубів ми щоразу наголошуємо. І сьогодні ми виходимо за межі нашої ротової порожнини і поговоримо про наслідки невчасного, неповного чи неякісного лікування зубів у дорослих та дітей для усього організму, тобто наслідки для вашого організму загалом. А про те, як стан зубів та їхня недостатня кількість, а також зубний наліт, карієс та інші проблеми в ротовій порожнині впливають на загальне здоров'я кожного з нас, розпитуємо сьогодні у гастроентеролога, дієтолога, ще й навіть з профілем, УЗД-профіль має, лікар вищої категорії Ковтунович Ірина. Ми сьогодні в неї запитаємо, як впливає стан ротової порожнини на ваш загальний організм. Отже, ще раз вітаю, Ірина, тебе у нас, в нашій клініці, і ми хочемо поговорити про те, чи варто лікувати зуби. Точніше, ми про це завжди говоримо, про те, що пацієнтам і дорослим, і треба, і дітям лікувати, але загальний вплив. Тобто карієс, як карієс впливає на загальний наш стан, ми розуміємо, а як на організм, на шлунково-кишковий тракт. Бо я так розумію, що вплив теж доволі суттєвий, оскільки ми маємо каріозні порожнини, це мікрофлора.
Так, безперечно. Каріозні зуби – це є не лише локальна проблема, яка є в ротовій порожнині, а поширюється на весь організм, зокрема на шлунково-кишковий тракт. Яким чином поясню? З їжею, яку ми споживаємо, слинею, ми заковтуємо мікроорганізми, які розвиваються у уражених карієсом зубах. Таким чином, далі ці мікроорганізми уражають слизову шлунка, дванадцятипалої кишки, змінюють pH середовище.
Ну, тобто гастрит і все решта, все від цього, власне,
Так. Якщо у пацієнта є хронічні захворювання до того, воно і провокує і є фактором, який пришвидшує цей процес.
впливає.
А крім того, якщо є все добре було до того шлунково-кишковим трактом, то, звичайно, вплив буде негативний.
До речі, як доповнення, буквально сьогодні прочитав статтю окремо, яка говорила про те, що навіть ця мікрофлора, патогенна мікрофлора, треба розуміти, вона і впливає навіть на серцево-судинне захворювання, типу на клапани, які серцеві клапани, якщо стоять, то це ніби впливає теж на проблеми з цими клапанами. Ну, от ніби. Тобто,
Так, звичайно, порушується і мікрофлора кишківника, тобто мікробіом кишечника, тобто вже проблеми йдуть такі загального характеру. Крім того, токсичні речовини, які викликають бактерії каріозних зубів, вони Провокують дискомфорт в пацієнтів. Часто такі пацієнти скаржаться на біль, важкість, такі диспептичні явища, здуття. І варто шукати проблему не лише в шлунку, а розуміти, що треба обстежити і ротову порожнину.
Не лише в цьому. До речі, прояви проблем з шлунково-кишковим трактом ми безпосередньо бачимо на чому? На язиці. Це наліт, окрім загального амбрез з ротової порожнини, так само бачимо наліт специфічний, так?
Так, так, звичайно.
І ми зразу можемо побачити, чи це є гастрит і все решта. До речі, досить часто саме до нас як звертаються? До нас приходять пацієнти і кажуть, тобто мене турбує запах з ротової порожнини. Ми оглядаємо ротову порожнину, ніби все окей, ніби гінгівіту немає, і ти, звичайно, одразу дивишся на наліт на язик, так, і відправляєш до кого?
Язик. На язик.
До гастроентеролога.
До гастроентеролога, так.
Так.
І коли, більше скажу, коли приходять до мене пацієнти, я завжди їх перепитую, чи були вони спочатку, якщо в них суто скарга, так, про там неприємний запах з роту, наліт на язиці, я питаю їх, чи були вони перед тим в стоматолога.
Я тобі дам візитки.
Так.
Я тобі дам візитки.
Будемо співпрацювати.
Так. Отже, наступне питання я хотів би запитати тебе про мами, які ще досі є, точніше, є батьки, які відмовляються лікувати молочні зуби. І ми, якщо дивишся наш YouTube канал, ми про це вже говорили, про те, що чому молочні зуби потрібно лікувати.
Звичайно.
Я ж кажу, це впливає на закладку на постійні зуби, на деформацію зубного ряду і так далі. Але ми розуміємо, що таке карієс виділяє токсини, це мікрофлора, і як це впливає саме на дітей.
Так, варто сказати, що якщо в дитини просто болить живіт, то не завжди зразу потрібно бігти там до педіатра, а все-таки заглянути в ротик і подивитися, чи є, чи немає карієсу в зубках.
Угу. Ротову порожнину.
Крім того, знову вертаючись до нашого першого питання, це є у дітей, це є закладка далі їхнього здоров'я на майбутнє, і тобто роботи повноцінної їхнього шлунково-кишкового тракту. Тобто, якщо ми не лікуємо каріозні зуби з дитинства, чекаємо, поки вони випадуть, зміняться на постійні, так, постійні будуть там здорові, але вже проблеми з шлунково-кишковим трактом будуть у дитини, тому що були на те причини до того.
На постійні. Тобто висновок один. Зуби молочні потрібно теж лікувати, бо у нас є ще старовіри, власне, які говорять про те, що ми не лікували, нам не потрібно, але ми маємо в перспективі маємо проблеми не тільки з деформацією щелепи, деформацією прикусу, точніше, а й з проблемами, власне, нашого їхньої дитини шлункового тракту. Тому візьміть до уваги. Наступне, що я хотів би обговорити, це про недостатню кількість зубів. Тобто ми знаємо, що в дорослої людини є 32 зуба. Ну, якщо не враховувати, власне, зубів мудрості, які ми зазвичай видаляємо, 28 умовно. Це для того, щоб повноцінно пережовувати їжу. У дітей їх 10 на нижній щелепі, 10 на верхній.
Як це впливає на зубний ряд, відсутність там одного-двох, я розумію. Да? Тобто, у нас, якщо у нас відсутні, наприклад, ми передчасно видалили молочний зуб, або тобто зміщення зубного ряду, зрозуміло, да? Тобто, якщо ми видаляємо один молочний зуб, і цей весь зубний ряд зразу нахиляється в сторону відсутнього. Аналогічно відбувається і з постійними зубами. Але ми розуміємо, що так само впливає на що?
На шлунково-кишковий тракт.
На шлунково-кишковий тракт, на пережовування, так?
Так, звичайно. Тому що механічна обробка їжі – це є основна задача зубів, так?
Угу.
І взагалі процес травлення починається в ротовій порожнині, так? І це починається з зубів. Тобто, якщо є відсутність зубів або є якісь захворювання ясен, боляче жувати пацієнтам, значить, неякісне буде вже пережовування, в шлунок будуть попадати більші шматки їжі, це буде створювати знову ж той самий дискомфорт.
Угу.
Крім того, не буде виділятися певна кількість ферментів травлення, неякісне буде засвоювання вже далі і мікроелементів, які ми беремо з їжі, і вітамінів, що далі буде відображатися дефіцитами і загальними дефіцитами.
Угу. Тобто їсти і ковтати – це не варіант.
Не можна, так. У мене є всі пацієнти, які приходять до мене на консультацію до дієтолога, ми починаємо з того, що ми вчимося довго і якісно пережовувати їжу. І це дуже важливо, це дуже важливо.
Слухай, це наступна наша буде тема – дієтологія. Що треба їсти для того, щоб зберегти класні зуби? У нас взагалі, такої культури, на жаль, немає.
Так.
У нас ні дієтолога ми вже йдемо коли?
Так.
Коли вже або ми маємо надлишкову вагу, або...
Ну, як правило, так. І всі, хто приходять до дієтолога, як правило, вже мають якийсь негативний досвід з дієтами, з якимись там марафонами, голодуваннями і такими справами.
Угу. Угу.
Але ми повертаємося до цього, так?
Да.
За рахунок того, що не буде якісне механічне перероблення їжі, слина не буде гарно перемішуватися з їжею, далі потрапляє в шлунок, великі куски їжі не так перетравлюються, і це створює, знову ж таки, дискомфорт для пацієнта.
Комок. Угу.
Такі пацієнти, знову ж, скаржаться на вздуття живота, важкість після їжі, нудоту.
Угу. Нудоту.
Так, і далі в подальшому, якщо це є тривалий процес, будемо бачити в таких пацієнтів дефіцити в аналізах, пацієнти будуть скаржитися на хронічну втому, випадіння волосся, ламкість нігтів, ну, все-все воно далі веде за собою.
Угу. До речі, ми сказали про дієтологію, власне, про культуру споживання їжі, пережовування, все решта. Ми так само У мене не було цього питання, але тим не менше про дітей, знаєш, ми говоримо про те, що дітям потрібно для того, щоб формувати м'язи, формувати щелепу, потрібно що їсти якусь більш їжу, там моркву і все решта. Тобто вона має бути тверда їжа.
Так, тверду їжу.
А зараз часто пюрешки і все решта, і це теж впливає, власне, на нашу зубощелепну систему, як так.
Так.
От. Я кажу, нам треба...
Але для якісного, знову ж таки, для якісного пережовування тих самих твердих, так, яблук, моркви, фруктів, овочів нам потрібні зуби, і кількість їх дуже важлива.
Угу. Потрібні зуби. Я потім розкажу історію. У мене дуже давно я працював в державній стоматполіклініці, і, власне, там я в ортопедії був, відповідно, там багато беззубих пацієнтів. І, власне, один з пацієнтів наловчився пережовувати їжу яснами. Вони в нього такі були, знаєш, тверді-тверді.
Накачані.
Накачані, да. Ну, тобто, можна, якщо <laughs> захотіти, можна все адаптуватися.
Адаптуватися можна до всього, але ми все-таки прагнемо до якісного прикладу.
Так. Ми його недообстежили на шлунково-кишковий тракт.
Я думаю, що там був і мій пацієнт, не тільки ваш.
<laughs> Так. Отже, як підсумок, ми сказали про те, що організм не доотримує, власне, і за погане харчування не отримує потрібну кількість неякісного харчування, не доотримує тих вітамінів, тих мікроорганізмів.
Неякісного харчування
Це впливає на все, це впливає на шкіру, це впливає на волосся, це впливає на загальний ваш стан.
на загальний стан.
Я себе хочу додати, що, знову ж таки, про порушення харчування. Да? Якщо в молочних зубів ви втратили, то ми будемо чекати постійного зуба, він виросте. В дорослих, на жаль, у вас, якщо зуб втрачений, ви його не відновите, він не виросте ще поки що технології. Ми, до речі, говорили нас на сторінці, ми говорили про майбутнє, те, що буде скоро підсаджувати, знаєш, там зачатки зубів і будуть вирощувати зуби. Тобто все майбутнє.
Імплантолог.
Але на сьогодні ми всі знаємо, що є імплантація для того, щоб вам відновити функцію жування, вернути вас в соціум, вернути вашу посмішку. А головне, оскільки ми сьогодні говоримо про шлунково-кишковий тракт, ми говоримо про те, щоб відновити вам функцію основну жування, для того, щоб ваш організм був здоровий, для того, щоб ви не мали проблеми з шлунком. Добре, давай поговоримо про відкладення на зубах. Нам за це стоматологи-гігієністи будуть вдячні за зубний наліт, зубний камінь, які мають вплив на наше травлення. Бо, я кажу, ми так дивно, знаєш, ми постійно про це наголошуємо, ми говоримо про те, що треба лікувати молочні зуби, ми говоримо про те, ти говориш, постійно наголошуєш про правильному харчуванні, але ми так само від себе, як, наприклад, наші пародонтологи постійно говорять про те, що потрібно знімати зубний камінь, зубний наліт. Вони говорять з точки зору, як це впливає на зуби, а як це впливає на шлунково-кишковий тракт.
Справді, зубний наліт і зубний камінь є не лише естетичною проблемою, а мають вплив на весь організм.
Угу.
Знову ж таки, ті самі мікроорганізми, які будуть потрапляти з їжею і слиною в наш шлунок, будуть сприяти розвитку якихось запальних захворювань там.
Угу.
Крім того, під дією зубного каменю і нальоту змінюється хімічний склад слини.
pH. pH, про який ми чули в рекламі.
Так. І хімічний склад слини вже буде не такий, і це буде порушувати якісне травлення, особливо вуглеводів.
Угу.
Це знову ж таки і на шлунок, і на підшлункову залозу. Крім того, я як гастроентеролог хочу відмітити те, що зубний камінь і наліт може бути середовищем для розмноження хелікобактер пілорі, така бактерія.
Угу. Нагадай мені, хелікобактер пілорі ми можемо спостерігати у пацієнтів з проблемами шлунково-кишкового тракту чи гастритом.
Так, звичайно.
Да? Це вже перша ознака.
Звичайно, завжди при обстеженні пацієнтів, при ендоскопії ми беремо біопсію на хелікобактер пілорі, тому що ця бактерія ключове значення в розвитку запальних захворюваннях слизової шлунка, утворенні ерозій, а далі виразок. Крім того, вона, це вже доведений факт, має місце в розвитку онкозахворювань шлунка. Тому якщо ми знаходимо хелікобактер при обстеженні або є інші методи обстеження, чи пацієнт відмовляється від ендоскопії, ми обов'язково її лікуємо.
Угу. Угу. До речі, говоримо про pH, і, власне, наша ротова порожнина є теж індикатором шлунково-кишкового тракту. Тобто, якщо ми говоримо про те, що у нас є гастрит, у нас буде від'ємний pH, правильно, в ротовій порожнині.
Так,
А це, в свою чергу, pH конкретно впливає на стан не тільки ясен, а стан зубів. Тобто ми говоримо про те, що це є сприятлива флора для розвитку того самого карієсу. А карієс, а також проблеми саме гінгівіт, запалення ясен. Тобто ми говоримо про те, що це все в комплексі.
комплексно.
Ми не говоримо про те, що ви не будете чистити зуби, у вас зразу з'явиться гастрит і все решта. Ми говоримо про те, що наш організм – це така суцільна система.
Суцільна система, яка працює невід'ємно.
Та. І якщо скомпонувати проблеми там з зубами, з шлунком і все решта, це буде проблема і на серцево-судинне захворювання, і на ендокринологічну, і все решта. Тому робіть висновки, лікуйте зуби, ходіть до дієтолога, вчіться їсти. Отже, про регулярне відвідування стоматолога ми про це вже сказали, про те, що це збереже вам не тільки зуби, це поверне вам білизну зубів, це має на увазі про професійну гігієну ротової порожнини. А так само потрібно відвідувати гастроентеролога профілактично. До речі, профілактично. До вас теж треба приходити раз на півроку?
Ні, зовсім ні. Насправді достатньо, ну, є, звичайно, обтяжуючі фактори, анамнез пацієнта, все індивідуально так розглядається, але, в принципі, там раз в рік загальний чекап З загальними аналізами і з УЗД органів черевної порожнини, ендоскопії достатньо.
Угу. Угу. Угу.
Тобто так часто ходити до гастроентеролога, як до стоматолога, не потрібно.
В сучасному світі, власне, я так розумію, що проблема ШКТ вже з свій вік, з раннього дитинства, вже діти, власне, з першого класу вже мають проблеми з шлунково-кишковим трактом.
Звичайно, так. І так, і це є, як правило, хронічні захворювання, і я завжди своїм пацієнтам на консультації про це говорю, що, на жаль, хронічні гастрити, хронічні гастродуоденіти не виліковуються повністю. Це є хронічна патологія, і по останніх рекомендаціях МОЗ, якщо пацієнта двічі на рік турбує загострення його там гастриту, гастродуоденіту, це рахується хорошою перспективою і нормою.
Угу.
Так? Тобто, якщо двічі на рік ви звертаєтесь, то це ок.
Це є норма.
Так. Хоча мене це не може не тішити. У мене є пацієнти, які до мене були останній раз на прийомі 5 років тому і прийшли, і кажуть, от ви нас там лікували ще, ви мене лікували у 2018 році, і от знов мене це турбує.
Це я.
І я цьому дуже радію.
Мене особисто лікувало 10 років тому. Вже 10 років пройшло, я не маю проблем, слава Богу.
От.
Ось. А, власне, мої проблеми...
Тобто ти не вписуєшся в рекомендації МОЗ, але це круто. Мені подобається така довга ремісія.
Ну, у мене проблеми виникли не із-за проблем з зубами, але, власне, робота, наш сьогоднішній ритм життя і все решта, це неправильне харчування, стреси і все решта.
Так. Так. Стреси невід'ємні.
Отже, ми сьогодні поговорили з Іриною про шлунково-кишковий тракт, як з гастроентерологом, але нам, я впевнений, буде цікаво поговорити, до речі, і мені буде цікаво поговорити про те, що потрібно їсти, як з тобою, як дієтологом. І ми обов'язково запрошуємо Ірину ще на одну зустріч. Я думаю, це такий окремий пункт, буде у нас окремий подкаст, коли ми поговоримо про те, що потрібно їсти, щоб зберегти ваші зуби, ваші ясна, що потрібно їсти дітям, тому що нас, до речі, нас багато дивляться молодих мам. Ось тому я тебе запрошую. Я надіюсь, ти приймеш наше запрошення і ми поспілкуємося.
Дякую. Дякую. Обов'язково ми поспілкуємося ще раз. Ще раз хочу подякувати, що ти запросив мене сьогодні. Надіюся, наша розмова була цікавою для глядачів, наші аргументи були переконливі, і пацієнти зрозуміють, що красиві, здорові зуби – це надважливо і для всього організму в цілому, так.
В цілому. Формуйте культуру. Формуйте культуру ваших дітей, формуйте культуру в себе, відвідуйте стоматологів і лікарів з загальної практики, гастроентерологів вчасно, не затягуйте, тому що в комплексі це призведе до вже незворотніх процесів.
Так.
Ще раз дуже дякую.
Будьте здорові!
Ще раз дуже дякую.
А ви, як завжди, ставте лайки, коментарі. Якщо у вас залишились запитання до Ірини, напишіть коментар. Я думаю, що Ірина обов'язково вам відповість.
Я обов'язково відповім.
Отже, від себе додам, що до Ірини ви можете записатися в клініку Ендо клінік в місті Рівному на консультацію як до дієтолога, а також як до гастроентеролога. Тому, будь ласка, я думаю, що ми під нашим відео вкажемо реквізити ваші. Ми вже говорили про те, що ми будемо обмінюватись візитівками.
Так.
Ми пацієнтів до вас, ви до нас.
Ми працюємо унісон.
Взаємоспівпраця. Так. Друзі, ще раз як підсумок, власне, підсумувати, якщо вам було цікаве наше відео, обов'язково поставте лайк, коментар. Будемо, як завжди, вас раді бачити в нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне. Дякую, що ви з нами.